Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні дійшла черга посилочки Олени і подивимося, що в ній було. Такі різні, бачите, перли. Є до кожного записочка. Я ще, правда, не переглядала ті записочки, що Олена написала. Зараз прочитаю, розберуся, подивлюся і буду займатися творчістю. А що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові. І покажу, що в мене вийшло. В цьому намисті одна нитка порвалася, оця. Я її тільки від, ну, поремонтувала. Все решту залишила, як було, закріпила тут перехід і оцю нитку перенизила. Тому я не переробляла це намисто, його залишила таким, як воно є, тим більше так Олена просила, якщо є можливість поремонтувати, то поремонтувати. З другого намиста Олена захотіла на дві низочки з позолоченою фурнітурою, що я і зробила. Правда, спочатку я додала ще намистини позолочені, але Олена каже, що вона хоче, щоб було поскромніше, в той же час, щоб було гарно. Ну і вийшов такий варіант. Між кожною намистинкою я дала позолочений бісер Тохо японський. Він гарно дивиться, я його використовую часто. І форма його, і колір, і якість. Ну і конектори позолочені, замочок з ланцюжком. В наступних намистинах Олена вже бісеру не хотіла, тому треба було щось придумувати. І тим більше вони кольорові, не однотонні. І трошки така була задача цікава. І я вирішила, що у цих овальних намистинках я по центру дам таку позолочену намистину, а решту я тільки виділю сірі намистинки. Ну і на закінчення замочок. Звичайно, я по пропорційно поскладала, як бачите.
І таке вийшло ніжне нудове намисто. Із синіх також там три кольори намист. Блакитне, сіре і синє. Ну, таке більш бірюзове, темно-бірюзове. Щоб виділяти кожну намистинку сіру було би забагато, Олена просила, щоб було небагато позолоти. І я вирішила виділити тільки сірі намистинки, які є між синіми. Між блакитними залишила, а між синіми виділила шапочками позолоченими. Ну і, звичайно, ланцюжок з замочком. Так само я посортувала, воно було просто по три: синя, блакитна, сіра, синя, блакитна, сіра. Я поміняла складання і зробила, що сіра між синіми і сіра між блакитними. І мені така композиція більше подобається. Тут також різнокольорові перлинки. І вони всі різні, і в той же час вони були зібрані хаотично. Як я вже неодноразово кажу, що хаотично мені не подобається, і воно реально, воно щось, щось воно було не так. Ніби і то саме, ті самі намистинки, але все одно щось не так. І я посортувала сіра, зелена, помаранчева, рожева і коричнева. І дала, я спочатку дала позолочену намистинку, Олена попросила матову, і, в принципі, матова тут краще підійшла. Я спочатку думала давати матову, <laughs> бачите, перша думка завжди краща. Але так як Олена просила позолоту, думаю, можливо, їй не сподобається матова намистинка, тому я дала позолочену. Але в цьому варіанті, бачите, спрацювала матова. Матова гарніше дивиться, тому що я порівнювала, маю візуальне порівняння з позолоченою і з матовою. Матова тут зіграла краще. Ну і знову ж я склала всі одинаково, як ідуть, перехід такий. Ну, звичайно, що, так як я казала, все було хаотичне, якихось намистин було більше, якихось менше, то я позаду дала вже ті, що залишилися без порядку. Ось так. Але все, що бачите, видимо, воно все має одинакову послідовність. Із барочних намистин була така низочка через вузлик. Я запропонувала Олені дві низки через бісеринку, і щоб вони перекручувалися. Олена попросила замочок цікавий, я підібрала для цього варіанту таку застібку.
Вона гарно відкривається, витягується. Ось. Можна розкрутити, можна перекрутити, то вже як Олена буде собі. Звісно, можна і так, без замочка, якщо колись захочеться. Ну, або ось так з замочком на бік. Чи з тої сторони, чи з тої, то вже. І ще був гранатовий браслетик. Олена попросила кулончик зробити. Гранатові намистинки такі дуже маленькі, що я на піни давала по дві. Ось такий вийшов кулон. Бейл відкривається. Можна надіти до будь-якого намиста, навіть до цього. Ось таке оновлення невеличке для Олени. Вам гарного перегляду, всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.